Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную послухати вірш, загадку Марії Тарасич «Вороняча родина». Весела ворона вареники варить, а ворон-господар вареники хвалить. Вареники з сиром, солодкі, смачненькі, злітайтеся, дітки, до столу швиденько. Вечеряє дружна родина крилата. І дякують мамі малі воронята. Чубатий, дзьобатий, чорнявий, гаркавий. Тож скільки синочків у нашої гави? Малята, про яку родину розповідає вірш? Що готувала мама ворона? А що робив тата ворон? Як він хвалив вареники? А що робили воронята за столом? Скільки синочків у родині? Як звали воронят? А як ви гадаєте, чи дружна ця родина? Чому воронята дякували мамі? А ти дякуєш своїм батькам після обіду чи вечері? До побачення, мої маленькі друзі!